Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і коротенько. Мама, вітаю тебе з днем народження, якщо ти дивишся це відео. Ось якось так. Так, коротенько, коротенько, коротенько. Моєї мами сьогодні день народження і хочу її просто щиро привітати, щоб була здорова, жива. На радість нам. Вибачайте, мої дорогенькі, але захотілося. Я, я, ви знаєте, я такі речі не роблю, але чомусь захотілося. Гаразд. І так, у нас карта дня. І ми сьогодні розкладаємо карту дня. Вибирайте свою карту, мої дорогенькі. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І, можливо, якісь підказочки. І так, карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, у вас сьогодні лицар жезлів. Лицар жезлів говорить це про якусь дорогу, спонтанну, можливо, дорогу, дуже поспішну дорогу. Це і поспішні спонтанні гості. Хтось зненацька може зайти, навіть сусідка попросити кружечку солі, щепоточку солі чи ще чогось, ось якось так. А у когось кар'єрна сходинка дуже стрімко, іде кар'єра вгору. Оця карта говорить про стрімку кар'єру вгору, про якусь, про якесь відрядження, можливо, спонтанне відрядження, про, можливо, відрядження, яке дуже важливе для вашої кар'єрної сходинки. Тому що, тому, будь ласка, сконцентруйте свою увагу, зробіть е, тут саме оце відрядження, е, саме цю роботу, якесь завдання, можливо, вам дадуть, е, якомога краще, відповідальніше, тому що це буде сприяти вашому кар'єрному зросту. Оце поради вам такі. Якось так. Карта номер два. А тут у нас імператриця. Дивіться, яка вона пишна, грудата, така, знаєте, ну, як сказати, при тілі. Це говорить про те, що у вас все є, все. Це, по-перше, по-перше, жіноча, дуже жіноча земна енергія. Тобто ви жіночна, ви земна. По цій карті, ви знаєте, от я бачу дружин Залужного і Червінського. Чимось вони навіть схожі. Можливо, хтось підтвердить мої слова. А це карта, знаєте, така земна, господарська. Це людина, до якої ви завжди прийдете, буде у вас підтримка, людина, яка вас вислухає. Для чоловіка це найкраща дружина. Чому? Тому що тільки імператриця може бути коло імператора. Справжня жінка. Жінка з великої букви, давайте скажемо так. Це коли у вас Сьогодні, до речі, займіться своїм тілом, порада карти, займіться своїм господарством, тобто в домі наведіть порядок. Ця карта про це говорить. Злагод, злагода, у вас все, знаєте, і нагодовані всі, і е, прибрано все, все у вас є в порядку. Ця карта, знаєте, ще може бути вагітність, звичайно. От, і, знаєте, це от коли ця карта випадає, ви відчуваєте себе жінкою. Якщо ви чоловік, у вас може бути знайомство з такою жінкою, а можливо, ваша дружина вже і є такою. Це, до речі, може бути і у когось міняється статус. Ви були просто зустрічалися, а тут можуть попросити руки і серця у вас. Ну, це дуже хороша карта, скажу, скажу, це багатство. Багатство, добробут, затишок, благополуччя, мир і тому подібне. Дуже-дуже хороша. І сімейна карта. Це направлення і на сімейність, можна сказати. Карта номер три. Тут у нас іде десяточка кубків, чудова карта, це коли в задоволення, задоволення по повній програмі, емоційність, сімейна карта теж. Це коли, ви знаєте, збираються люди, родичі, знайомі, це коли якесь, знаєте, юбілей якийсь може бути. Це коли ось ваш емоційний стан доходить до найвищої точки, насолоди, скажімо так. Ось, емоційність прекрасна, радість, щастя, удача, успіх. Дуже хороша карта на сьогодні. І дуже багато, бачите, жовтого. Це говорить про великий успіх сьогодні у вас. А особливо на емоційному. Тобто, я можу припустити, дуже якісь хороші новини у вас сьогодні можуть бути. Звістки, повідомлення, багато інформації. А, і все таке приємне на душу лягає. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!